От назвіть мені хоч одну причину, чому не взяти таку машинку за такі гроші. Це Rogue 2017 року в СВ комплектації на панорамі. Ми зараз прийду, покажу ближче. Там підігріви, мертві зони, мінімальний пробіг в автомобілі і мінімальне пошкодження. 11 тисяч доларів він тут клієнту обійшовся. Це кросовер. За такі бабки я не знаю, що можна лучше хотіти. По пошкодженню, давайте пройдемося. Дивіться, поміняти капота. Капот, на них, до речі, запчастин, напевно, більше, як на Жигулі зараз в Україні. Ну, саме більше запчастин це зараз на Теслу, напевно, на Рога. Що по машинці? Це заміна крило, можна або, ну, можна, в принципі, рихтувати, але воно настільки дешеве, що краще його поміняти. Удар, подивіться, удар. Навіть бачок омивача не дістало. Погнуло чуть-чуть крило і фару побило. Телевізор, де все кріпиться, все залишилося ціленьке. Радіатор цілий, ну от тільки низ бампер. Бампер, рішоточка, ця навіть залишилася ціла. Скільки ремонту? Штука. Ну от скажіть мені, що не купити таку машину? Вона супер дешево стає, супер нова, комфортна, мотор економний, стає на газ, музичка. Покажи музичку. Bose. Спрацювала тільки подушка, це все ставиться або оригінальне, там з 200 вона доларів стоїть нове, або від реставрації, там 120-130 доларів відреставрувати і ставлять новий піропатрон, щоб вона була повністю справна. Шторки не спрацювали, салончик в дуже гарному стані, чистенько, гарненько. Мені ця машина дуже подобається, в принципі. Це якість, кошти, зовнішній вигляд, це все в одній машині можна схарактеризувати Рога цим. Все в одній машині. Камери 360, от подивися. Повністю обзор весь автомобіля по кругу. Підігрів руля, я вже казав, мертві зони, це все є в даному авто. Вона дуже нафарширована, дуже класна за такі гроші. Звертайтеся в компанію Intertrade, ми вам надамо безкоштовну консультацію. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, яка машина буде супер дешево ставати, на якій можна заробити, а на якій можна суттєво зекономити. Так що компанія Intertrade.